Значить, Сьогодні у нас 25 жовтня, 10 година ранку. 25 жовтня 11.12. Десь приблизно час 20, 13.30. У відео викладена інформація, яка стосується суто моєї ситуації, мого особистого досвіду. В ніякому разі дане відео не розцінюєте як призив до встановлення сонячних електростанцій. Кожен сам особисто повинен вирішувати, що йому необхідно. Все, що зроблено в даному відео, робилося на свій страх і ризик. Не повторюйте його, то присвячується хейтерам. А якщо серйозно, без сарказму, мене звати Володимир. Радий вітати вас на каналі. І сьогодні спілкуємося на рахунок сонячної електростанції. Принципово вибрав найгірший день в жовтні, коли фактично взагалі сонця не було. Зможете зараз побачити всі погодні умови, які я вибирав. І один день роботи в такий поганий день я вибрав, щоб для вас це показати, щоб ви мали розуміння того, чи працює ця станція, чи не працює, на яку потужність і на що ви можете розраховувати. Власне, все почергово. 25 жовтня, 10 година ранку. Можете побачити, яка погода. Тобто туман повний, сонця ніякого не видно взагалі. І зараз показую фактично, що виробляє електростанція панелі. Тобто в таку погоду. Сонця взагалі немає. Значить, попередню контроль показує 25 жовтня 10.08. Заходимо у нашу щитову. включаємо світло і дивимося на панель. І Оле. У нас зараз СЕС виробляє 760 Вт майже кіловат. Тобто сонця взагалі немає. Нуль. І вона працює 10%. І тобто вона 10% від своєї потужності виробляє 800 Вт. Це, в принципі, мій будинок може нормально функціонувати. Це його витрати. У мене зараз будинок споживає 0,29. Тобто базові витрати. Для мого будинку теж закривається. Це 10-та година. Неоптимальний варіант. Найбільше станція моя виробляє електроенергії десь приблизно в період часу до 2. Це вже так. Я перевіряв, дивився. Тому зараз буде підвищуватися. Я думаю, що в піку ми зможемо вийти приблизно десь на 2 кВт. Ну, я сьогодні цілий день спеціально зроблю таке відео, щоб ви розуміли, як в таку погоду, ну, звісно, що погода. Покращиться, все рівно покажу. 11-12. Погода особливо не змінилася. можете побачити моряка ось така. Далі показую на практиці, скільки в даний період виробляє СЕС на 8 кВт. 10 жовтень 25 24 року, 11.12, бачите. Так, 1 кВт з копійками, тобто майже 1 кВт 70 Вт. Ось так. Так що, можна сказати, о кВт 110. Будинок споживає кіловат-33, це я увімкнув уже обігрів батареї. Від мережі беремо 140 Вт. Погода особливо не покращилась. Можете побачити на задньому фоні. Туман як був, так і є. Сонця прямого немає. Дивимося. Кіло. Кіловат 260 Вт виробляє зараз станція. Ось такі показники споживання будинку кіловат 380 Вт. 14.30. Туман трішки спав, однак прямого сонця немає. Туманно. Тому йдемо далі дивимося, що зараз споживає наша станція. Дивимося Значить, 14.30 наша станція видає 880 Вт споживання 3.34 будинку, бойлер включений нагрівається. Ну ось так. Що вона сьогодні виробила? Виробила вона сьогодні 5,2 кВт. Власне, ви могли побачити погодні умови, як працює. І взагалі, як вона може працювати, як вона щось може давати. Звісно, що зараз хейтери набіжать і розкажуть, що я там щось на інверторі накрутив, або я ще щось там, мабуть, хмари розганяв руками для того, щоб у мене станція працювала, або лампочку ставив, ну щось таке. Стандартна позиція людей, які не готові вчитися і не мають взагалі ніякого бажання адекватно реагувати на протилежну думку, на протилежну аксіому, яка дійсно може існувати від їхніх уяви, від їхньої уяви та їхніх тверджень. Менше з тим зараз на екрані можете побачити зокрема, скільки виробила дана станція за світловий день. Тобто, фактично за 8 годин з половини 9 до половини 5, там десь ну, плюс-мінус це вже не принципово. Це вийшло 7 кВт. 7 кВт електроенергії було вироблено даною електростанцією. Звісно, це небагато. Однак, навіть при мові відсутності повного світла, у мене би мінімальні би речі працювали. У мене в будинку повністю все зав'язано на електроенергію. Тобто... Обігрів будинку на електриці, приготування їжі на електриці, і, відповідно, я зумів своєю електростанцією, в принципі, навіть в світловий день забезпечити безперебійну роботу. Цієї електроенергії мені вистачило. Звісно, якщо ситуація буде погіршуватися, певні речі придеться урізати в плані споживання, можливо, нагрів води. І це, наприклад, або приготування їжі, все це заміняється, тому що, в принципі, у мене в селі є можливість приготувати їжу навіть на відкритому вогні. Власне, цю інформацію надав для того, щоб ви мали розуміння, що навіть при умові самих гірших і поганих умов дана станція буде щось виробляти, і це не самий низ. А якщо сонячні ні, навіть в таку. Погоду, ви врахуєте, що у мене панелі не стоять оптимально, тобто вони практично лежать, кут, не той, все інше. Тобто, в мене практично найгірший варіант положення сонячних панелей це у мене. Однак вона все рівно працює і вона щось видає. Звісно, це коштів коштує немалих. Однак тут питання не йшло про те, що Заробити, відбити. Тут йшло питання про комфорт, про комфортне проживання моєї родини, щоб вона не відчувала якихось потреб або перебоїв з електропостачанням. Звісно, зараз скажуть, що можна було поставити електрогенератор там, звісно, можна було поставити генератор, все інше. Не хочу я генератора по одній причині, що він тарабанить, звучить, дирчить. І не завжди той генератор, коли треба буде, спрацює так, як треба. І нормальний генератор, щоб забезпечити мої всі потреби, коштує немаленькі кошти. Нормальний генератор, якщо би навіть там, на газу, все інше, який би видавав би 7-8 кВт в піку і все проче, він би вартував би не менше 100 тисяч гривень. Не менше, повірте, все те, що коштує менше 100 тисяч гривень, я моніторив ринок, я дотичний до цього ринку, в принципі, по своїй роботі, і я розумію, про що я говорю. Тим більше я цікавлюся технікою. І я прекрасно розумію, що, наприклад, якщо ви купите генератор менше е потужності, навіть якщо у вас буде там потреба щось десь підключити, він не зможе вам надати належного енергозабезпечення. Намагався максимально вам це показати, розказати про дану сонячну електростанцію, щоб ви розуміли, варто воно вам ставити чи не варто. Окупності від неї ви на даному етапі точно не дочекаєтесь. Я це говорив і говорити буду. Це більше про комфорт. Буду чекати ваші коментарі під відео. Буде цікаво почути ваші думки, поспілкуватися, а я кожному відповім. Пишіть, діліться каналом. Всім мирного неба! Та все буде Україна!